Господь якось до Ноя промовляв. Сказав йому ковчег побудувати, бо грішний люд лиш болю причиняв, і що створив їх, почав він шкодувати. І вирішив покінчити з гріхом, потоп зіслати на цю землю грішну, та Ноєві, що йшов його шляхом, він не бажав таку ж долю невтішну. Для порятунку його все зазначив, всім виміри ковчегу він сказав, над працею спостерігав, все бачив, чи правильно ковчег той будував. Найперш повірити потрібно було Ною. Який ковчег? І так дощу нема. В сухій землі то радість, а не зброя. Навіщо сили тратити дарма? Але повіривши, він взявся за роботу. Хоч і терпів насмішки від людей, він дивний, що працює так до поту, і про потоп якийсь придумує ідей. Здавалося б, навіщо? Це ж так довго. Втомився вже, давно відпочивав. Та Ной будує все за Божим словом, із матеріалів тих, що Бог сказав. Через роки він справу цю завершив, нелегкий це, складний був шлях. І Бог сказав: війди в ковчег свій, бо скоро дощ пролю в сухих полях. І увійшовши в той ковчег безстрашно, бо знав, що вірно його він будував, і серед шторму там не буде страшно, міцну основу все-таки заклав. Не просто так він сили свої тратив, не просто так зусилля прикладав. Прийшла гроза, він в бурю не потрапив, ковчег спасінням від потопу став. А якщо би, а, як, а що, як, якби він будував недбало, щоб тільки швидше, спрощений варіант? Чи міг би від потопу заховатись? Чи був би той ковчег йому гарант? А як же ми в житті своїм будуєм? За Божим словом, чи як легше нам? Чи вистоїм, як море забушує, як міцність перевірить ураган? А Бог говорить, як нам будувати, щоб вистояти в час випробувань, щоб паруси міцні змогли підняти, а не плекати марних сподівань. Ми слідуємо Бож... чи слідуємо Божим ми вказівкам, коли будуємо власний корабель, чи забуваємо, де наша домівка, і життя для нас весела карусель? З яких матеріалів ми будуємо? З легких чи тих, що не зламати? Від них залежить, чи життя врятуєм, тому не варто лише відпочивати. Життя земне – це наша є будова, та що ми закладаємо в життя? Слабкою є чи міцною основа? Бо прийде шторм, не буде вороття. Якщо ми слово Божим закладаєм, то не страшною буде нам гроза, від бурі свою душу заховаєм. Господь же сам підніме паруса. Слава Богу.